Сьогодні в сесійній залі Кременчуцької міської ради депутати та міський голова Віталій Малецький вкотре обговорили тему тарифів на тепло від комунального підприємства «Полтава Теплоенерго». На порядок денний було винесено питання про звернення депутатів до Офісу Генпрокурора, Бюро економічної безпеки України, Міністерства внутрішніх справ щодо вчинення кримінального правопорушення посадовими особами «Полтава Теплоенерго», оскільки вони наразі діють всупереч чинному законодавству.
На жаль, наші колеги не розуміють або не хочуть розуміти, як в Україні побудована система чинного законодавства, що вище – закон України чи постанова Кабінету міністрів, ну і взагалі намагаються всіляко затягнути процес повернення до справедливого тарифу в місті Кременчуці, того, який визначений чинним законодавством, який однозначно президент України Володимир Зеленський сказав, що повинен бути не вищим, ніж був 24.02.2022 на початку вторгнення Російської Федерації на нашу територію.
Посадові особи Полтава Теплоенерго вчиняють на сьогодні злочин, як мінімум це самоуправство, оскільки вони самостійно, одноосібно визначились, який тариф для міста застосовувати. Попри те, що закон України про житлово-комунальну послугу говорить про те, що тариф встановлюється уповноваженою особою. НКРЕКП визначив окремий порядок, на підставі яких саме документів розраховується та встановлюється тариф для споживачів за теплову енергію та надану гарячу воду.
Від протиправних дій «Полтава Теплоенерго» страждають не лише пересічні громадяни чи підприємці, але й комунальна сфера міста. На початку минулого опалювального сезону комунальні підприємства Кременчука, зокрема медичні заклади, почали користуватись послугами «Полтава Теплоенерго». Перші платіжки вони отримали із захмарними сумами до сплати. Справа в тім, що при розрахунках до них застосували тариф як для юридичних осіб, а не для комунальної сфери.
Різниця у сумах нарахування за опалювальний період по тих комунальних закладах, які я вказав у своєму зверненні, сягала для бюджету міста Кременчука 9 мільйонів 88 тисяч 264 гривні 81 копійка. Ми неодноразово зверталися до Полтава Теплоенерго, вказували на те, що, любі друзі, під час нарахування ви помилились. Ви невірно застосували не те, що той тариф, який для нас не розрахований, так ви взагалі застосували тариф для бізнесу, а ми комунальна сфера. Ви не маєте взагалі права його ставити в нарахування. Про що ми отримали відповіді? У вашій назві мається слово підприємства, тому ми вважаємо, що ми діємо вірно.
Міська влада Кременчука неодноразово зверталася із вимогою скасувати незаконні тарифи для кременчужан і провести їх перерахунок. Але і комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго», і обласна рада ігнорують усі законні вимоги.
Але вони всіляко відтягують навіть судовий розгляд даного питання. Це бажання просто всидіти в кріслі і певним чином концентрувати За рахунок адміністративного ресурсу, фінансовий ресурс і все інше, беручи його з кишень простих кременчужан, витягуючи у пенсіонерів останнє, витягуючи у тих людей, які працюють в бюджетній сфері останнє досить часто, для того, щоб задовольнити свої інтереси. І ті справи, які зараз цікаві відбуваються в Полтаві, вони свідчать про те, що правоохоронні органи цим питанням також досить плідно зайнялися.
Боротьба триває. Віримо, що невдовзі справедливість буде відновлена. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.